Погоджуюсь із, із режисером, його Боазацького слід показувати, але передача на ближню стійку, всі пролітають повз м'яч. Удар! два один! Одеський Чорноморець виходить вперед. І хто забиває? Олександр Андрієвський, людину, яку ми виділяли перед матчем, навіть якщо його не було у стартовому складі. Ну, щось знаємо, щось відчуваємо. Олександр Андрієвський з'явився у другому таймі на заміну і забиває другий м'яч Чорноморця, вихованець київського «Динамо», точніше «Металіста», який належить киянам. В оренді знаходиться у Чорноморці, дуже віддано грає за Чорноморець, хоче грати кожен матч. І сьогодні він забиває. Прошив усі захисні ланки Зірки, кидався на нього Ковальов, кидався, але зверніть увагу, Ковальов відвертався від м'яча. Навіть Перейра.
Александр Андриевский, номер восемь.
М'яч від Перейри, мені здається, від капітана Зірки залетів. Давайте дивитися. Ось тут Ковальов не мав права відвертатись. Це я можу стовідсотково сказати. Ну і радість може зрозуміти Андрієвського.